Не знаю. Воно не в одному сейфі лежить. Зразу. Я сказала, ми знайшли тут то, те, те, і 15 хвилин розмовляли.
Мы демонстрируем, як обустраюється територія Дмитрівської сільради.
Це все заснято. Тут Березанчик розказує, пах, але я зроблю ще декілька етапів.
Оце мост. Це железнодорожный мост через річку Псел в районі села Кияшок.
Не хватає. Все, давай.
А це ось
Дякую. Дякую. Ми вже так щось огороджено.
дорога. Ось вивозять з кар'єра і прямо до Псла підвозять. Оце траса.
І непонятно, що тут.
І оце ось оці каміння
А чого це колюча проволока? Мені не знаєш, що це.
везуть віти з кар'єра.
Давай, збор.
А люди тут відпочивають.
А оце це не виключно радіоактивне каміння накидане.
Конечно.
Чи пройшло воно експертизу, чи пройшло воно перевірку? Ніхто з нас не знає.
Оце ж все знімаю.
А колюча проволока що значить?